Доброго дня, Михайло. Мене звати Юрій Чорней, я студент історичного факультету. І мені б хотілося взяти у вас інтерв'ю на тему ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Скажіть, будь ласка, як вас звати, де ви народилися, як пройшли ваші юнацькі роки? Можливо, запам'ятались якісь певні епізоди із життя до аварії на ЧАЕС?
Ну, мене звати Клим Михайло Дмитрович, народився в село Лопушна, Вижницький район Чернівецької області. Юнацький ходив до школи, кінчив школу, потім автошкола. Після автошколи служив в армії в Германії. Після Германії приїхав додому, женився, робив водієм у колгоспі село Лопушна, 20-й парзіст називався в той час.
Угу.
Водієм.
Ага.
І в 86-му році отримав повістку і поїхав у Чорнобиль. У 86-му році, я вже забув, коли там, яке число повістка була.
Ага. Прийшла повістка вам, так?
Да. На воєнні збори.
Ага. Тобто ви не знали, куди їдете, вам не сказали, що на ліквідацію.
Ні. Нас привезли в Житомирську область, переділи воєнну форму, построїли. І туди прийшов там генерал чи полковник, не пам'ятаю, хто це ж роки пройшли.
Угу.
І приказним порядком сказав, що ви йдете на ліквідацію Чорнобильської АЕС.
Ага.
Ну, ми не в курсі діла були.
Тобто.
Нас привезли у Нову Радчу.
Угу.
Це Житомирська область, Нову Радчу.
Угу.
Там ми жили в палатках.
Ага.
Я робив водієм Арса, ЗІЛ-131 Арса. Це Арс машина, яка миє дома.
Угу.
Туди заливають воду, спеціальний порошок. І я просто за рулем возив, а хлопці шлангами мили дома.
Ага.
Ну, ліквідували.
А де ви це робили? Це було в самій Прип'яті чи на околицях?
Да, на околиці Прип'яті. Тому що реактор знаходиться в Прип'яті.
Ага. Ну так, звичайно. Тобто ви кажете, що не знали, куди їдете, вас відправили.
Ні. Ми вже коли приїхали, нас переділи в воєнну форму, тоді нам сказали, що ми їдемо на... Навіть в воєнкоматі в Вижниці нічого ніхто не казав. Прийшли комісію, там у кого зуби, нічого, каже, вам там полагодять зуби, там все вас полічать і все.
Ага, а скільки вам було років тоді, як вас забрали?
Ну, 86-й. Я народився в 62-му, це скільки було?
4 роки.
24 роки, да. Я вже женатий було, в мене дочки було 4 місяці.
Так.
Чи 3 місяці, чи 4 дочки у мене була.
Ага.
Маленька.
Ага. А з вами забрали ще якихось людей? Багато вас забрали?
Ну, звісно, забирали звідси, з Вижницького району. То вже все повмирало почти. То нема нікого.
Ага.
Я вже не знаю, ті, що зі мною їхали, там Іван Граб був, цей, тут робив у сільпі якийсь хлопець, теж помер.
Угу.
То повмирали цей. Тарас Волянський був з Віженки, теж умер, вже давно повмирали.
Угу. Тобто багато людей забрали з Вижницького району.
Багато, да.
А чим ви туди добирались?
Я вже не пам'ятаю.
Це були потяги, автомобілі?
Ні, нас привезли в Чернівці автобусом, з Чернівці посадили в поїзд, віддали в Житомир, в Коростень.
Угу.
Привезли нас у Коростень, це Житомирська область.
Угу.
Привезли в Коростень, в Коростені воїнську часть, там постріляли на лисо, приділи воєнну форму і туди приказним порядком відправили нас на це. І туди, як казали, за невыполнение приказа 2 года дисбат, 2 роки дисбату давали.
Ага, я зрозумів. Тобто вибору у вас не було, вже звідти не було куди діватись.
Ні. О. Треба було, коли вже ми туди приїхали, щоб піти додому, там ніякі справки не підходили, нічого. Там 20 рентген получав це, дозвол облучення, ну, я не знаю по-українськи сказати, облучення, і туди тебе пускали.
Угу. Ага.
Ну, 6 місяців я відбув.
Ага, 6 місяців ви там були.
6 місяців я відбув, півроку. А срочники і кадровики, кадрові офіцери місяць були. Там навіть срочники, ті, що служили, хлопці в армії, теж були.
Угу.
Ну, вони місяць і все, і додому. А там партизани ми були. Це партизани називали нас. О.
Да, вас назвали партизани, так?
Ну да, тому що ми вже ж на гражданці були. О.
Ага. Тобто ви не несли службу в армії і вас забрали так з цивільного життя, можна сказати.
Ну, звісно.
Ага, і вас називали партизани.
Ну, нас не партизани, нас ліквідаторами називали.
Угу. Ну так, так.
О.
А як відносилось до вас місцеве населення, якщо воно там було, чи воно?
Ну, там виселили у Стара Рашина, ми там жили, 30-кілометровій зоні були. Там потікали всі, там у п'ятиэтажки то заходили коляски, що могли, то забрали. Остальне все лишалося. А в селах були самі старі бабки, дідики, що вони не йшли нікуди.
Ага. Ага.
Вони нікуди не йшли. Вони їм кажуть, вже тут ліпше буде вмирати.
Ага. А як у вас там було харчування? Як?
О, їда там супер було, там годували, ти що, класно. В 4-й годині підйом був, У палатках столи накриті, кормили, то що, це не можеш ніде писати, ні?
Так? Угу. Ні, кажіть.
Горілка, вино там було так як на весіллю. Так як на весіллю було.
Так.
Пили, давали вино, вино давали, щоб радіацію була. Дозиметр клали тут і тут дозиметр, щоб радіацію.
А якісь певні препарати вам давали, щоб захистити вас від радіації?
Ні, маска, респіратор один і все.
Ні? Маска, респіратор і все із захисту.
Ну, респіратор і все. Більше крім респіратора нічого не було. А вертольоти літали і гасили йодом. І цей респіратор ставав червоний від того йоду, бо йодом гасили ту радіацію.
Угу.
Ну.
А тепер тако хочу перейти. Чи запам'яталися вам якісь такі позитивні моменти? Можливо, там друзі ваші були, як ви казали. Щось такі, може, цікаві моменти там були, чи нічого такого не було?
Та було, я вже і позабував то все. Ну що було?
Ага.
Ну зачитують рано построєні, так як партизани. Ну построїли, нема строю такого рівного. Стали, там виходять в таких попах, зачитують. Той фамілію, там Гаврило Данило, ви йдете на реактор.
Угу.
Там 3 минути на реактор.
Угу.
Ну, я не йду сам. На третій день приходить, приказне, ні, наручники тебе забрали в дізбат. О, забирали.
Так.
Ну, тюрму давали.
Та.
О. І це. Ну, туди вибирали свинцевий костюм тобі, все свинець тут теж на це діло.
Угу. Так.
І вперед, рацію і на реактор. Там минуту робиш, минуту звідти вбираєш.
Нічого собі. А ви були на реакторі чи...
Три рази.
Три рази ви були на реакторі?
Три рази я на реактор.
Нічого собі.
Я за один раз хватанув 12 рентген, бо там чи мілі, у мене є, у мене воєнний білет десь є написано.
Ага.
Типа.
Ага. А чим ви займалися на реакторі? Ви розчищали там ті...
Ні, там заходив там під команду, там свинець. Коли вони свинцем тушили, там такі так камінні було, свинець той.
Ага.
І той свинець скидуєш.
Угу.
Там же криша отак йшла, рівно, знаєш. О, і той свинець скидували.
Да.
Там минуту все. Минуту поробив, тобі по рації отбой, і все, ти по лісниці туди, і там скоро і в Київ.
Угу. Нічого собі. А зараз ви підтримуєте контакт із тими людьми, які з вами?
Та нікого немає, то вимерло все. Ну, Тарас Волянський у Женсі один був, це повмирали. Це є Бучок, що на автобусі робить Коля Бучок, але він був гражданським, він вже після мене, він в 88-му році ж був. Я в 86-му місяць після взриву поїхав.
Ага.
Ну, мене забрали партизаном.
Ага.
Так як ви, ну, я відслужив свої, але мене туди забрали.
Ага.
А цей Коля Бучок, та там є Косован, ще, але вони гражданськими були, вони шутре возили таке, вони Не були цими.
А у такому співвідношенні, хто більше ліквідовував цю аварію, кого було більше? Це були строковики чи, так як ви кажете, партизани?
Ні, партизани були страховики, але вони місяці їх забрали, а більшість партизани, ну, цих, так як тепер беру, більше партизанів було.
Більше було партизани. Я зрозумів, мобілізовані люди, так би мовити.
Да, з села. Ну, то не було так, як тепер тікають, то повістка прийшла, мусив явитися. Я тут робив в колгоспі на машині.
Ага.
І там робив на Арсі, на 131-му.
Угу.
Ну, це 131-й, так як пожарна машина така.
А то, якби так би мовити, у вашій бригаді там були люди ще тільки з Чернівецької області чи з України?
Та везде, з краю країни, Росія, весь Совєтський Союз, весь Радянський Союз, да, хто хоч не був.
Весь Радянський Союз, Казахстан, Росія, Україна.
Хто? Москалі не хотіли робити фафурі, купи, диклон пили вони там. За горілку забрали, так вони диклон пили.
<laughs>
Це серйозно, я тобі говорю.
Ну, та так і було.
Та я тобі серйозно, фанфурик купи. Ну і все.
Угу. Ага. А знову ж я повернуся до цього питання, а такого співвідношення такого було більше? Українців, росіян чи, можливо?
Та я це не можу сказати, але були всі.
Ага, бо по-різному, так?
Були по-різному, були всі. Були всі. Всі, весь совєтський цей народ був. Це нема що казати. Що ті були, тих не було.
Всі були.
Всі були, всі були.
А після 6 місяців як відбувалася ваша відстрочка? Вам дали якесь звільнення чи як це?
Коротше, ти туди попадав, от, привозять нових, ну, поповнення, так як то привозять. От, мені перший раз привезли, все, я йду машину здавати, він каже, я не шофер, я повар. О, що ти мусив машину здати, то все, гати, і туди я серед ночі втік до хати.
<laughs> Мгм.
Так, втік. О. Та й так увольняли.
Ага.
Ну, а потім вже тут документи робили, виходжу в удостовірення, в мене є посвідчення.
Так.
У мене друга категорія, бо я 86-го року. Це не інвалідність.
Угу.
Це не є інвалідність.
Угу.
Інвалідність треба було зробити, я не зробив.
А після цього, напевно, здоров'я мало погіршитись.
Ну, як сказати, звісно, погіршило. Давлення почали, зуби повипадали, зір втратив, зір відновив.
Угу.
О. Ну, зразу ж і за нас, за чорнобильців тримали. Тепер ніхто нічого не думає. Ніхто нічого не путьовки, давали путьовки, давали пайки раз у 3 місяці. Дуже багато. Лічили безплатно, путівки давали. Тепер заодно Януковича дали, були путівки, почали давати.
Угу.
Тепер нічого не дають, навіть забули. Що каже, покажуть, до що ще живі, ще не вимерли, каже.
Да. Нічого собі.
Да.
Да, ти така політика з боку держави.
Да.
А ці путівки це десь тако в 90-х роках давали до.
Ну, Янукович. Давали, навіть Янукович ще давав.
Ага, до Януковича ще.
Даже ще Янукович давав теж, між прочим. Янукович давав, а після Януковича вже ніхто не давав. Тепер нікому не дають.
Угу. Ну і тепер таке на закінчення питання.
Як ви бачите, що може бути у тій зоні Чорнобильської АЕС в подальшому? Що з нею може бути?
Та
Чи можуть там заселитись знову люди, чи вони будуть проводити там якесь життя, чи ні?
ну, я не знаю, як. Ми коли там були в Чорнобилі, то гриби родилися. Фес, яблука, гриби тимені були. Звірі там, тепер я вже давно роки там не був, роки, рокенні, і не хочу туди йти.
Ага.
Ну, я думаю, що вже десь то пропало. Могильники, може, там вже могильників тільки було. Що це все, дезактивація йшла. О, дезактивація як йшла? Вручну рускалями 5 сантиметрів землі все збирали, гурки, ескаватори грузили, вивозили могильники. Цю, що радіація ця, що впала, то все сипалося.
Угу.
Ну там убрали, ну не скрізь. Міша казав. Тебе Міша звати чи Юра?
Юра.
Це не скрізь убрали, там могильники були. Там ліс чорний, згорів був, звірів, ну я не знаю, що може бути. Звісно, буде життя. Все, знаю, кілька років треба, щоб пройшло, щоб було життя.
Ну добре, на цьому хочу вам подякувати <laughs> за розповідь. Дуже вам дякую.
Ага, дякую, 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 дякую.
Подякувати за ліквідацію Чорнобильської АЕС. Все, дякую.